Dyson Airstrait – пристрій, який, сушачи волосся, випрямляє його без гарячих пластин, без перегріву, без ламання волосся. Звучить як мрія? Зараз покажу, як це працює насправді. Це не просто випрямляч, це девайс, який за допомогою потужного повітря сушить і випрямляє волосся одночасно, без пластин. Ідеально для ранків, коли часу нуль. Три температурні режими – вісімдесят, сто десять і сто сорок градусів за Цельсієм. Температура контролюється тридцять разів на секунду, щоб не пересушити волосся. Ще одна фішка. Він автоматично зменшує потік повітря, коли пасмо не між пластинами. Плюс сам вимикається, якщо ти його не чіпаєш кілька секунд. Я протестувала одну сторону на мокрому волоссі, іншу на сухому із локонами. І знаєте що? Результат гладенький, блискучий і все без перегріву. Волосся реально м'яке на дотик. Загалом це love. Якщо шукаєте щось, що реально економить час і не палить волосся, Dyson Airstrait однозначно вартий уваги.